Трамп виступив у Конгресі. Там Маск при костюмі, Меланія в сірому та двоє, що підскакують майже всю промову хазяїна, де він не оминає і Україну. Каже, йому сподобався лист від Зеленського, насправді твіт, де він пише про вдячність Сполученим Штатам та готовність підписати угоду про корисні копалини. Тому американський президент таки сподівається на швидке закінчення війни, а про допомогу Україні нічого не каже.
It's time to stop this madness.
Час зупинити це безумство.
It's time to halt the killing.
Час зупинити вбивства.
It's time to end this senseless war.
Час покласти край цій безглуздій війні.
If you want to end wars, you have to talk to both sides.
Якщо ви хочете покласти край війнам, вам потрібно поговорити з обома сторонами. Конгрессменам Трамп повідомив, що Панамський канал у нього в кишені, бо порти там викупили американські бізнесмени, а красуня Гренландія поки пручається.
$8 million to promote LGBTQI+.
Майже як Україна, яку вже понад десятиліття хоче отримати Путін.
And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland.
У мене також є повідомлення сьогодні ввечері для неймовірних людей Гренландії.
We strongly support your right to determine your own future.
Ми рішуче підтримуємо ваше право визначати своє власне майбутнє. І якщо ви оберете, ми вітаємо вас у Сполучених Штатах Америки.
And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки і навіть міжнародної безпеки.
And we're working with everybody involved to try and get it.
Ми працюємо з усіма, хто залучений, щоб спробувати отримати її.
But we need it really for international world security.
Але насправді вона нам потрібна для міжнародної безпеки світу. І я думаю, що ми її отримаємо.
And I think we're going to get it. One way or the other, we're going to get it.
Так чи інакше, ми її отримаємо. На острові, про який мріє Трамп, нині вибори. Гренландці кажуть, що хотіли би більше свободи. Вони бажають розвивати свою культуру, а не данську, як зараз. Але ідея Трампа їм не подобається.
Yeah, of course we want to have independence from Denmark because we are seen like lower ranking people from the Danish people.
Звичайно, ми хочемо незалежності від Данії, тому що нас вважають людьми нижчого рангу порівняно з данським народом. Але економіка – це завжди важливе питання, тому що ми отримуємо субсидії від Данії.
And but the economy is always the question because we get the subsidies from Denmark, and Denmark maybe you can say.
Можливо, ми можемо сказати, що вони тримали нас у цій в'язниці, тому ми завжди в боргах. Але щодо Трампа, я от не знаю. Ми не продаємося.